Урядом прийнято рішення збільшити суму грантів для суб'єктів малого підприємництва саме на Харківщині. Ми цю інформацію широко популяризуємо, але кратко повторюся. Є така грантова програма, якою опікується служба зайнятості, через неї все проходить. Суб'єкти малого підприємництва – це ФОПовці або товариства з обмеженою відповідальністю, у яких менше 50 чоловік працівників і менше певної суми валовий дохід, або ж особи, які хочуть відкрити власний бізнес. Так от, раніше до цієї події, за яку ми зараз говоримо, була сума гранту 250 тисяч гривень на розвиток бізнесу, на започаткування або на розвиток. А зараз вона збільшена саме для Харківщини, для підтримки бізнесу до 500 тисяч гривень. Це грант, це, скажімо так, допомога, яка не повертається, але є така умова для видачі гранту. Коли отримують грант, то протягом 6 місяців, тобто можна і в останню неділю 6-го місяця взяти для себе на роботу, це обов'язково, двох осіб, і тоді податками цей грант повертається. Це працююча схема, вона працює вже з, не схема, а це працююча така процедура, вона по всій території України, яка менше зазнала російської агресії, вона працює з 22-го року, Харківщині відкрили доступ до цієї програми з 23-го року. І ось тепер ще новий шаг на зустріч бізнесу Харківщини від уряду – це збільшення саме цих грантових коштів.